Всім доброго дня! Бажаю всім доброго здоров'я, гарного настрою і спокою на душі, як кажуть. Сьогодні я запрошую вас на свій город. Я ніколи таких відео не знімала, але сьогодні такий день. Ну, трошки покажу, що в мене тут на городі. Ось такий у мене город, картоплю вже вибрали. От, в цьому році гарний урожай картоплі в нас був. От, ну, залишилося там у мене трохи капусти. Ось такі пізні сорти. Я не багато сажу, сажу тільки для своєї сім'ї, для своїх потреб. Трошки ось перчику ще є колобочок, дозріває. Ось бачите, вчора повиривала вже такий. От, а ще он трохи є. Ось бачите, ще будуть теплі дні, то можливо ще якась перчинка і доспіє, і підросте. І тут ще ось трошки перчику є. От. Тут ось ще рядок укропу. Сьогодні буду моркву я копати. От. У мене теж невелика грядка цієї моркви. Я сажу. Ось така грядочка у мене. І ось, бачите, вже подивіться, яка морква, воно вже проситься. Викопайте мене. Бачите, от у нас тут пройшов дня три назад такий дощ, прям ливень ішов, ливень. Земля трохи мокрувата. Ну, але сьогодні буду копати, що там, наскільки вона там ще підросте чи не підросте. Бачите, як дощ так зрівняв отак землю ось на городі. От. Моркву я садила шантане, оця така тупоносенька в мене сорт, через те, що в мене тут така земля трохи суглиниста. Я колись вичитала, що на таких суглинистих землях така, знаєте, вона отак, як її у руку візьмеш, отак прижмеш, так зразу та грудочка й хапається, отако в грудочку, в руці. От така в мене земля. Ну, стежки швидко можна натоптати, ну, отаке. От, так, вичитала десь була теж, що треба садити на таких землях тупоносі сорти моркви, не такі, що великі в землю дуже високо, ну, глибоко, тобто ростуть, бачите? А я тупоносенькі сажу. Ну, ось вона така. Бачите, он яка, вроді як гарна повинна бути. От, а яку я накопаю, тут ось трохи менша. Тут у мене два сорти. Одна шантане, А другий, от я забула сорт, але теж вона така невелика росте, не глибоко в землю заходить. Ну, ось підготувалася, лопата у мене тут, стульчик, ніж, як завжди. Ну, почну копати, тоді покажу вам, який врожай моркви. І бурячок, що я не викопала, трошки запізнилася з ним, звісно, треба було раніше його, але сьогодні я це все викопаю. Там воно у мене, бачите, чорнобривці буяють гарні. І там он є, якщо видно, виноградик йому. Зараз покажу. Я вже його знімала, виноград. Ну, свій виноград. Є, трохи начіплялося. От, як не є, а свій. Знаємо, що ми йому робили, чим ми його обробляли, коли ми його обробляли. Ну, це, як кажуть, на сьогоднішній день немаловажно. От, немало важливо, да. Того, що зараз, як ви всі знаєте, дуже багато фруктів в оцих супермаркетах. Ви самі бачите, які вони. Для того, щоб вони довше зберігалися, більше лежали, не портилися. От, то, ну, я вважаю так, що лучше купити домашнє у когось, у людей, з городу, із саду, чим отут її оброблені фрукти. Це моя думка така. А яка ваша думка? Напишіть в коментарях, як ви до цього відноситесь, як ви думаєте. Ось такий виноград. От. Там он ще яблучка в мене є, сніжний кальвіль. Вже починають ось вітри, так осипаються. Треба вже, мабуть, їх зривати. Покажу вам зараз яблуки. Ось дивіться, який сніжний кальвіль. Кальвіль чи кальвіль, як правильно, не знаю. Но яблук трохи вцепилося. Ось дивіться, бачите, як гарно. От. І он падають. Я вчора вже собиралась, знову он яблучки падають. Дуже гарні, вони мені так нравляться. Подивіться, яке красиве яблучко. Розовобокувате, таке гарненьке на вид. Бачите, яке? А пахне як, ой. Ну, вони ж це такі яблука, що до весни вони не лежать. От. А до Нового року і трошки там більше, дивлячись, які умови зберігання, то можна трошки більше їх. У кого є гарні погреби чи кладовки такі, то може й довше зберігаються. І вони дуже смачні у квашенні. От, я квашу їх, теж вони добрі. І сок коли з них робили. Ну, ха добре, це гарне яблуко. Ось так, бачите, начіплялося. Є в цьому році яблуки. І ось і груш трохи є. Теж грушки впадають. Ось така груша цікава, така, бачите, яка вона довгенька, ось така. От.
Ну, якщо їх менше, то вони більші. Якщо їх трохи більше вчепиться, то вони меншенькі ось такі є. Але груша така теж тверда, її треба зривати, і щоб вона трошки, як кажуть, влежалася. Тоді груші оці влежані, ой, смачнючі. Дуже гарна грушка. От, та й одної її вистачає. На сім'ю її вистачає, ще й хватає. От. Ну, отакі справи. Тут у нас малина ось. Така, треба тражі почистити, треба малину, вже розрослася так, що ого. Тут у мене є і такі сорти, ось бачите, ремонтантні. І ті, що літом, вони тут змішалися. Тут трохи лохини, ось є кущики. Не всі плодоносили. Один, ну, були плоди, але було небагато. Смородина, порічка. Все потрошку є. І чорнобривці. Ось. Люблю чорнобривці, квітнуть до осені, до морозів. Поки їх мороз, як кажуть, не приморозить, що вони тоді чорніють. Так, ну що, починаю копати моркву. Яку накопаю, тоді покажу вам, який урожай моркви буде. Викопали моркву, ось така. В цьому році виросла. Ну, непогана. Хороша морквинка. Де й меншенькі є, і більшенькі є. Ну, не поїдена. Головне, що не поїдена в цьому році. А то ж було ті года, дротянка поточить страшне. Нема що одно обрізаєш було. А в цьому році ось два ящички. Так що я вважаю, що це хороший у нас непоганий урожай. На цьому все. До нових відео.